Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Танюшка. Хотіла сьогодні показати вам посилку гель-лаків. До мене прийшла ось така посилочка. І зараз ми її відкриємо, подивимося, що це у нас за кольора. От я вже собі надрізала. Так. Нарешті до мене ось така посилочка. Прийшов праймер. Ось такий праймер. Оцтовий праймер. Сушимо його на повітрі. Ось такий топ. Топ без липкого слоя. вісім мілілітрів. І далі будемо дивитись лаки. Покажу вам спочатку температурні. Це все фірма Perfect Summer. Вони дуже гарні, дуже красиві баночки, приємно їх тримати в руках. І досить хороші кольори і довго тримаються на нігтиках. Це у нас температурний гель номер сімдесят два. Попробуємо його на тіпсах. Ось це у мене вже температурні є лаки. Ось тут уже якраз фірма Perfect Summer. Попробуємо її. Розкриємо. Так. Це у нас такий сірий з бльосточками і повинен переходити в світлий колір. Наступний. Це у нас номер сто п'ятдесят чотири. Так, попробуємо його. Це рожевенький. Такий досить яскравий колір, гарний. Так, наступний у нас колір температурний сто вісімдесят три. Ну, це подібний до того, але це був п'ятдесят третій. А тут має бути так, якби чуть-чуть більше бльосточок. Ну, це йде нанесення в один слой.
Так. І ще один температурний, це номер дев'яносто. Такий фіолетовий. Ось так. Подивіться, запам'ятали кольора. Відправляємо в лампу. І наступні, це ще у нас три кольора. Номер вісім. Буду наносити їх тут. Це теж на тіпсах нанесена ця фірма Perfect Summer. Так що будемо продовжувати їхнє нанесення. Номер нуль вісім, я вже сказала. Ось такий. Далі. Номер сто сімдесят два. Ох, це красота з бльосточками. Так. Ось такий. І номер дванадцять. Це у нас синенький такий, Navy Blue його ще називають. Модний колір в теперішній час. Так, ну тут потрібно два слоя. Так, відправляємо в лампу.
Дивимося, що у нас вийшло. От наші кольора, от як вони змінились. Цей, що був темно-сірий, став світло-сірий з бльосточками. Рожевий яскраво став ніжно-рожевий. Черво... Бурдовий став з бльосточками червоним. Та фіолетовий став таким розуватим синюватим відтінком. Що нанесемо другий слой і подивимося, що у нас вийде в два слоя. Ось такий він яскравий, яскравий. Так, і цей сіренький. Так, відправляємо ще раз їх в лампу та нанесемо ось ці наші відтіночки, два слоя. Так. І також в лампу і подивимося. Так. От наші температурні. Ось це ці відтінки. Бачите, які? Зараз потемніє, стане фіолетовим, бордовим, яскраво-рожевим та сірим. Та два слоя ось таких наших відтінків. Ось такі вони Perfect Summer. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До наступної зустрічі!